Вітаю, пані Лано, дуже рада бачити.
Вітаю, вітаю. О, тако зроблю, щоб мене теж було видно добре. Привітульки всім.
Це інтерв'ю записуємо 23 травня, і буквально сьогодні читала новину про те, що Рада ЄС 27 травня обговорить можливість позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. Невже таки відбудеться це? Чи знову знайдуть виправдання, як це не зробити, зрештою?
Так, чи позбавлять голосу Угорщину? Чи позбавлять голосу? А щось вони самі відкажуться від чогось, відмовляться. Притом таке враження, або вони, ну да, я думаю, що позбавлять, їх обмежать. Навірно, їх обмежать у всіх питаннях, які стосуються України. Тобто це буде не позбавлення тільки, ну, вообще в загального, а саме всі питання, які стосуються України. І там є десь така якась така ситуація непрояснення. Чого? Того, що щось приховується, я би так сказала, щось приховується. Тим не менше, потім вони будуть працювати в режимі, як і всі.
Чи може це свідчити, що нарешті тоді допомоги стане більше Україні? Тому що знаємо, що Угорщина – це та країна, яка дуже часто блокує всі можливі допомоги, які висуваються на голосування.
Так, чи покращаться допомоги Україні? Чи покращаться? Да, покращиться, покращиться. Притом якісь старі долги, які зависли там десь за межами, в якихось інших країнах, вони прям почнеться робота якась, да, прям прорив почнеться, я хочу так сказати. Можна сказати, можливо, це буде, ми просто не бачимо або не знаємо, де це знаходиться, то це буде саме там, де зараз стоять якісь обмеження.
Тоді давайте ще подивимося, чи буде навпаки більший тиск від Євросоюзу на Росію, чи буде збільшено кількість санкцій, тому що теж це та країна, яка часто блокує все, що висовують проти Росії.
Ну, збільшення тиску я не бачу, того що Росія в якийсь час або співпрацювала з країнами, які входять в Євросоюз, і там замішані гроші.
І там замішані гроші. Або на це має вплив якась країна ще. Тобто я не бачу збільшення санкцій, я не бачу, що їх там душать прям, ні. От. Єдине, що можуть, наприклад, ну, тихенько з ними там щось таке співпрацювати. Не, я не бачу, є деякі обмеження є, але це такі обмеження, що вони зможуть їх обходити. Отак от, скажімо. Це не стільки про санкції, і скільки це більше про допомогу Україні, отак, скажімо.
Також хотіла би не тільки я, це власне питання, яке зараз турбує багатьох, це все ж таки перемовний цей процес. Чи розпочнеться він найближчим часом? Давайте подивимося впродовж літа, чи є ймовірність того, що все ж таки перемовини з Росією безпосередньо з присутністю нормальної делегації, яка не так, як це власне відбулося в Туреччині, чи відбудеться це влітку?
Дивіться, получається, тут трошки треба розуміти, про що ми говоримо, тому що у нас дуже багато перемовних процесів, і ми повинні розуміти, про які ми говоримо.
Можливо, з Путіним.
Чи це процес, який ініціювала Америка, скажімо так, да? Чи це процес, який ми будемо ініціювати напряму з Росією? О, чи це процес, який хтось візьме, тому що ну, це несколько процесів.
А давайте ми отак запитаємо, чи відбудуться зараз влітку перемовини між Зеленським та Путіним? Не будемо конкретизувати, хто саме їх організує, чи зустрінуться ці два керманича.
Сам Зеленський з Путіним не зустрінеться. Лично не Зеленський, не Путін. Почему? Зеленський може бути готовий до зустрічі, Путін особисто не готовий. Тому ми будемо говорити про делегації. От давай подивимося, чи будуть зустрічатись делегації України і Росії під будь-чиїм під патронатом. Потому що насправді там таке враження, що Америка вообще вмиє руки. Вони не будуть приймати участь ну, у перемовинах, вони скажуть: "Ну, блін, у нас тут щось не срослось". Далі, далі. Карта, яка говорить про те, що ні, Росія буде уникати будь-яких можливостей вести перемовини. Вона буде требувати, щоб була зупинена допомога і Україні, і мобілізація.
Насправді вони хочуть захопити більше земель. І поки вони не захоплять більше земель, вони не хочуть сідати за стіл перемовин. Вони будуть дуже якось підла і нагло вести себе на території, де є море, вода, ріка, щось отаке. От, притом буде дуже неочікувана якась така, ну, з їх сторони агресія, ну, я не знаю, якийсь вчинок, який ми не можемо. Поэтому оці перемовини знову будуть ініціювати хтось за межами нас. Тобто якась інша країна, світ буде ініціювати перемовини. Вони будуть для нас дуже важкими, того що наше питання, ну, тобто ми готові зупинити війну, но Росія не хоче її зупиняти. От, і ще одне, і ще одне. Тут щось таке враження, що хтось перестане нам допомагати, да, а хтось якось чи таємно, чи що почне нам допомагати інший. Поэтому я поки влітку прямо от перемовин при перемовин, ну, розмови будуть, но ще оці там делегації ніде навіть не з'їжджаються.
Мгм.
Або з'їжджаються, ну це якісь шестерки зі сторони Путіна, отак скажу.
Ну і відповідно тоді і меморандум про припинення вогню — це теж абсолютно нереальна перспектива на сьогоднішній день.
Да, ні, цей меморандум, ну, у них просто давай подивимося, чи буде влітку 25-го року підписаний меморандум про припинення війну, чи цього припинення вогню між Україною та Росією.
Вогню.
Між Україною та Росією. Ну, дивися, там дуже багато якихось таких темних пятен в цьому меморандумі. І цей меморандум, ось дивись, карта башни, карта десятки мечей. Ні, там цей меморандум взагалі не буде підніматися, знаєш чого? Вони щось таке зроблять, якусь нам трагедію таку зроблять, що там не про меморандум є. Хоча документи ось є, бумага є. От, але навіть будуть намагатися їх обговорювати. Але сказати, що вони підпишуть її, ні. Тут таке враження, після цього взагалі ми перестанемо говорити про цей меморандум. Чого? Того, що в цьому меморандумі, ну, чисто мы должны согласиться на капитуляцию. Все, чітко. Тобто ви капітулюєте, да, самі візьміть табуретку, повісьтеся, і тоді ми перестанемо стріляти. Ну, щось таке.
Ви зараз сказали про те, що Росія зараз націлена на те, щоб окуповувати нові території, робити наступ на нові території. Зараз мова піде саме за ці території, які зараз найбільше обговорюються, що Росія таки піде туди. Давайте подивимось, Сумська область, чи буде прорив кордону з боку Росії на цьому напрямку?
Подожди, прорив кордону, а у них хіба зараз немає прориву? По-моєму, вони вже на території.
Ну там частково ще поки що немає настільки такого, як вони принаймні анонсують це.
Я тобі так скажу, у мене є хлопці, які там служать, вони говорять про те, що, ну, їх подвинули ближче, тобто їх, ну, очікується це, і їх подвинули ближче до этого, до Сум. Потому що, вот, давай, чи прорвуть вони, чи глубже зайдуть орки. Дуже сильно буде обстрілюватися Суми. Прям от є. І ще одне. Вони анонсують, вони навіть покажуть якісь переможні, ну, фото, я би так сказала, але це поки що будуть розмови. Значить, основна, як би це сказати, епіцентр подій, він буде коло кордонів. Отак скажемо. Оце основний епіцентр подій. Так, далі. Далі. Ну, у мене прориву немає. Тобто, виходить, вони або, якщо вони ну, на території Сумщини, то коло кордону, да, або на самому, це на цьому участку. Ну, тобто там же ж немає, ото шаг 5 шагов туди, 5 сюди. Тобто, виходить, вони це от именно будуть на кордоні.
Так.
І ще що, і ще що. Ну, не знаю, якась бумага, якийсь документ, якийсь указ буде в Росії, щось прям офіційне таке. От таке враження, що треба буде прям їм зафіксувати щось в бумагах, в документах. Так, це ми дивимося. Ні. Ну, притом якесь невелике село, де наші будуть стояти, їх там будуть обстрілювати, їх там будуть страшне, що робити, але вони будуть тримати цю оборону і ну, ці позиції.
Давайте подивимось Дніпропетровську область, тому що Росія там була анонсувала деякі перемоги, потім наші військові спростували. Що зрештою буде на цьому напрямку?
Так, успіхи Росії на Дніпропетровському напрямку. Ще раз. Багато диверсантів буде і диверсійних якихось проривів, дрони-розвідчики, розвідники будуть багато літати, і буде багато через ці дрони буде якихось багато пожеж, влучань, отакого. О, далі. Далі. Анонсують прорив, прям не то, що анонсують, вони прям десь напишуть, що вони зайшли і щось уже зайняли. Насправді це брехня. Ніхто нічого ніде не займав.
Дуже великі втрати є в Україні именно по цьому. І там будуть втрати по зброї, по техніці, можуть перестати працювати якісь, ну, енергоресурси. Населений пункт один, прям він так буде, він, знаєш, я би так сказала, він стоїть на путі до якогось трошки більшого, до города якогось. Там буде дуже багато смертей. Прям дуже багато смертей. І це напрямок чого? От саме цей напрямок буде в сторону цього міста. Ну, наприклад, це буде Павлоград, а перед Павлоградом. Так от, оця карта, вона обозначає все-таки прорив десь. Тобто вони можуть до якоїсь території, наприклад, дійсно вони можуть зайти в якесь село, яке стоїть на дорозі до якогось крупнішого города. Це така ситуація є, притом при мощнішій вогневій підтримці. Тобто дуже буде там, от я би сказала так, там буде ад. От це все буде, вони почнуть обстрілювати і будуть туди прориватися, і є вирогідність прориву именно в це село, чи посілочок, чи хутор, чи як воно там.
Мгм.
Може, там взагалі три хати стоїть, я ж не знаю. Отак.
Давайте також подивимось Чернігівську область, тому що періодично з'являється інформація, що ворог все ж таки має намір іти туди, чи це може статися найближчим часом.
Так, найближчим часом успіхи росіянців на Чернігівському напрямку. Успіхи найближчим часом. Успіхи. Ну да, у них є, хочуть перейти кордон, я би так сказала, да. Але, а там є якась річка? Якщо там є якась річка, то вони попитаються по ній пройти. От я би так сказала, от по воді проскочить.
Угу. Є.
От. Ага. Ну, це по ній, прям движення буде. Притом якась так хитра буде воно, що, виходить, воно буде не напряму, а воно якимось обманними маневрами. Наприклад, там, ну, десь, типа ми взагалі туди їдемо, в другу сторону, або рибаки якісь заблудились, або ще щось таке. Ну, то есть якась от така ситуація. Ну, получать вони там, конечно, тюлюлей.
Тут да, якийсь населений пункт невеликий, там їх чекають. Єдине, що я не можу понять, що це таке пов'язане щось з дітьми, або якісь, ну, прям от буде якась як то подлость. Знаєш, таке враження, що під прикриттям якихось там, не знаю, юнаків, дітей заблудившися, да, і поки ті відвліклися, а ті туди. В общем, от така якась фігня буде. Прорива як такового, ну, прямо от прямого, да, заходу нема, но якась така жорстка прям диверсія, і от, знаєш, настільки відволікаючий маневр якийсь непонятний, що або, наприклад, якісь там, ну, не знаю, якісь подростки, скажімо, да, і ті, ну, як, ну, пересікли границю, їх не стрілять, а вони в ответ стріляють. Ну, тобто, якась от така от буде взагалі неочікувана ситуація з великою, прям, за зрадою, з великим таким, ну, наступу, прям наступу не буде.
Насправді така болюча тема цих зрадників українських. Це, мені здається, значно гірше навіть, чим маємо справу з ворогом, це коли свої зраджують, здають позиції, це жахливо.
Да, ми багато людей остались живі, якби не ці зрадники. Даже можливо, ми би вже б і отримували якусь перемогу, того що через зрадників і люди гинуть, і зброя, і все.
Це так. Це так. Тому що дуже довго, мені здається, боротьба у нас попереду, навіть після завершення війни, тому що бачимо з кожним днем нові викриття і просто волосся дибки від цього жаху, який знаходиться під боком у кожного з нас.
Дай Бог, да, щоб ми не звернули з цієї дороги, щоб не вийшло, що після війни змінилася влада, і так уже, та, ну, блін, ніхто цим вже не займається, там як уже займаємося другими проблемами.
Це так.
Да, головне, щоб там, не знаю, там соціальні були якісь там виплати, і все хорошо, а на це просто перестануть звертати увагу і цим займатися, от і все. Таке ще може бути.
Зараз почали знову анонсувати в Україні, що Росія таки потужно готується до масованого обстрілу України. Чи зараз, в кінці травня місяця, планується цей обстріл України, що є головною ціллю ворога зараз?
Так, чи планується до кінця травня масований обстріл України? Ну, скажімо так, щось таке буде, ну це вони, от, во-первых, з одної сторони, вони дуже багато анонсують всього, да? Таке враження, що, ну, обычно, якщо, знаєте, якщо якийсь преступник хоче зробити преступлення, він не сообщає про це.
Це так.
От, він не каже: "Так, а ну готовтеся быстренько, я прийду, вас буду там грабити" чи ще щось. Ні, він, от. А тут прям буде багато балачок. Так от, тут Я не бачу прям про масований обстріл, але я бачу, що якась отдельна якась трагедія, прям одинична. Ну, наприклад, десь запустять орешник, ну, к примеру. Ну, то щось такого, то есть якась неочікувана трагедія, зовсім не то, що ми ждали, в окремо взятому місті. Оце буде. От, це по-перше, по-друге, і ще що, вони ще не наварили стільки, щоб було масовано, прям масовано, масовано. От в даній ситуації поки я не бачу. Тобто карта ось, ми уходимо від якихось таких масованих обстрілів, ми щось будемо вже друге працювати, друге робити. Я хочу сказати, я думаю, що, скоріш за все, уже прям таких масованих обстрілів і не буде, бо це невигідно, вони переходять на новий рівень якоїсь зброї, наприклад, там зброї, я не знаю, заражать там оточуюче середовище, воду, наприклад, заразить. От откуда гепатит А взявся, спрашується.
Це так.
Ну, так.
Тобто зараз в них йде розробка саме ось такої зброї, більше такої біологічної, яка матиме вплив на...
Да. Да, более массового поражения, скажем так, вот так.
Дуже хочеться вірити в те, що наші теж готові до цього і якісь приймають міри, щоб все ж таки не було тих жахливих наслідків, які можуть бути від застосування подібної зброї. Сьогодні анонсували, що обмін відбувся, ще деталей немає, але думаю, що завтра, поки вийде наше інтерв'ю в ефір, вже буде детальніше відомо, хто повернувся, чи дійсно в тій кількості, чи зараз можна розраховувати на те, що ці обміни стануть більш регулярними і теж будуть такі досить великі, як анонсовано зараз.
Ні, ну вони теж, как бы, в принципі, скажімо так, регулярні, періодично, постійно працюють над цим питанням. По крайней мере, я дивилася по картам, що з нашої сторони, от як казав, я там була на другому інтерв'ю, да, і мені так кажуть, Гончаренко сказав, що, оказується, всю війну Україна і Росія ведуть таємні перемовини.
Перемовини.
Да, і я дивлюсь, кажу, ну да, ведуть таємні перемовини по звільненню наших полонених. А чому таємні? Тому що поки йде сам процес цих перемовин, він не має бути, ну, для всіх, тому що, давайте, по-перше, ми не можемо на це впливати ніяк, от, а більше, скажімо, негативно можемо впливати, тому що излишня оця болтовня, от, особливо коли починають ну, списки составляють, да?
Це так.
Багато людей, які знаходяться в полоні, там, ну, трошечки все не так. І не треба оркам знати, що є насправді. От. Поэтому вони создають групи в Фейсбуці, наприклад, і там, типа, ищу без вести пропавших, хто бачив Василія, Василія там такого-то, да? От. А родичі починають писати, да, це він, він служив там, був там. І орки мають всю інформацію, ту, яку вони не можуть від Василія вибити. І потім цьому Василію викалують очі, вмісто того, щоб його занести в список по обміну. Поэтому велике прохання до тих, у кого безвісті зникли або полонені, особливо в полоні, якщо ви знаєте, мовчіть. В соцмережах ви нічого толком не взнаєте, ви тільки нашкодите своїм рідним і близьким. А то, що постійно ведуться перемовини, постійно составляються, ну, простими словами, ми купляємо, ми просто за гроші, за ще якісь там, ми викупляємо наших людей. Ну, от, да, от постійно, да, ми і ведеться невидима робота. Ось є закон, ось документи, ось розговори і ось наші страхи. Прям таке враження, що це настільки все таємно, щоб навіть було непонятно, про кого ведеться в цих бумагах, хто є в цих списках. Тому що оці балачки будуть, ось будуть, і больних будуть, і одиноких, от, і тих, кого і загиблих будуть. Просто що цими балачками ми шкодимо, людина ще жива, до мене люди як тут звертаються, є на консультацію, і там я дивлюся, да, він живий, але він не повернеться живий. А ми, ну, іноді своїми оце ля-ля-ля, думаючи, що ми, ой, щас узнаємо. А того, що ти взнала, тобі легше стало? Що ти узнала, що там, наприклад, ти навіть можеш не узнати. Ну, ти знаєш, що він в полоні, все, молись, я не знаю, там, колдуй, роби ритуали, звертайся до Божої Матері, ну, як то кажуть, що хочеш. Но якщо ти не маєш можливості витягти його, хочеш, там, ну, не знаю, їдь до наших переговорщиків, но в соцмережах точно про це болтати не треба. Ну, так якось.
Дякую дуже за цю рекомендацію. Я думаю, що зараз величезна кількість в Україні людей, які дійсно не знають і хочуть зробити як краще, і, як ви зараз сказали, шкодять, неймовірно шкодять своїм родичам, тому це важливо знати.
Да, ми люди від розпачу, від незнання, що робить, от вони, я понімаю, що вони в розпачі, я понімаю, що вони не знають, куди бігти, но не в соцмережі.
Це так.
Хочеш, приїдь, де ці хлопці, що їх звільнили, найди, перебалакай з якимось кожним особисто, но не в соцмережах, бо ці групи, це вони спеціально створюються, це таке вони роблять, це просто жах. Це бідні хлопці, іноді ж, наприклад, вони ж не кажуть, що я був кулеметник, наприклад, тому що це перві йдуть в расход, да? От. <clears throat> Він там, я повар, да? І другі хлопці, вони, ну, як то кажуть, особливо, якщо вони там не знають, вони мовчать.
Мгм.
А наші ж там, да, ось у Васю, ви не знаєте, Вася там Полуботенко був кулеметник в этом. Вони, о, іди сюди, так ти кулеметник був. Ну, от і все, понимаєте?
Мгм.
Не надо, не робіть цього для сохранення життя своїх близьких.
Дякую дуже, дякую насправді за все це інтерв'ю, за всі попередження важливі, які зараз сказали, і за те, що сказали в кінці. Це зараз дуже-дуже важливо і впевнена, що зараз хтось почув і це врятує не одне життя сьогодні. Дякую вам, Лана, дякую вам, любі наші глядачі, за те, що дивилися. Якщо виникнуть у вас запитання до пані Лани, будь ласка, пишіть їх нижче під цим відео. Радо будемо давати відповіді у наступних наших ефірах. Доєднуйтесь до YouTube-каналу Лани Александрової, посиланчика знайдете теж нижче під цим відео. І бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.
Я хочу наостанок, да, як то кажуть, я іноді на деяких каналах читаю свої вірші.
Так, Ланочка. Вірші. Так.
Да. Я не знаю, чи ми встигнемо, от, але я б дуже хотіла прочитати або з своєї збірки, або із останніх саме вірші, які я пишу, і щоб люди могли долучитися до мого другого каналу, який називається «Вірші сучасності».
Давайте. Так, з задоволенням. Давайте. Це прекрасне завершення.
Якщо
Я люблю, коли ми так завершуємо інтерв'ю.
він їде і знає, дорога в один кінець. Він знов закурив, з побратимами п'є горілку. Але він не знає, як боляче рве свинець, і має надію на свято побачити жінку. Він мамі напише, що в шапці і що поїв. Він зніме тік-ток і скаже в камеру «За Україну!». А ще пошкодує, що досі не знав богів, йому невідомо, що Янгол вже пише «Загинув». Він спить у окопі, там сиро і не сняться сни. Там можна не мити руки і їсти скоро. І всі, незалежно від віку, там пацани, І чітко все зрозуміло, де друг, а де ворог. І він відчуває, квиток цей в один кінець. Хоч іноді трохи сердиться, хочу жити. Та потім дістане з карману свій гаманець, а там на світлині кохана та їхні діти, погладить, а скільки у них було спільних мрій. За плечі обійме, як рідного, сіра втома. Він так хоче жити, але знову йде у бій, щоби на щиті, але все ж повернутись додому.
Дякую. У мене мурахи шкірою, чесно кажучи, від цього віршу і від розуміння того, що це відбувається щодня, що це наша сьогоднішня реальність. Тому бережіть, будь ласка, наших захисників, допомагайте їм і кажіть важливі слова, поки ще не пізно. Щодня, щохвилини, щогодини напишіть, подякуйте, зустріли незнайомого захисника, подякуйте, донатом подякуйте. Будьте поруч, підтримуйте, це дуже важливо. Дякую вам, пані Лано, дякую неймовірно. До нових зустрічей і до побачення.